Українці, ми зустрічаємо одне Різдво разом зі всім західним світом. Це історичне Різдво, яке, я дуже сподіваюся, що принесе нам світло. Світло нашого майбутнього, перемоги, миру, наших досягнень. Я хочу побажати, щоб ми цінували ті перемоги, маленькі, трошки більші, які ми бачимо, чуємо, зустрічаємо кожного дня. І я хочу, щоб всі ці перемоги, які кожного дня ми збираємо, нарешті, скоро отримали велику перемогу. Це нам потрібно. Я хочу побажати, щоб в різдвяний період ми дарували один одному любов, світло, підтримку в різних регіонах України. Особливо тим, кому зараз важко, тим, кому це дуже треба. Зі святом, з Новим роком і з Різдвом!